Політико велика стаття сьогодні про те, що нас кинула Європа. Ну, в смислі, не політика кинула Європу, на жаль, а Україну кинула Європа. І що Києву для того, щоб протриматися, от перейти з цього року в наступний, потрібно було б десь порядка 160 мільярдів доларів, так вважає Політико. Натомість проголосували нарешті за 90 мільярдів, із яких, можливо, в кращому випадку буде 70 мільярдів. Тому що це ж треба ще затверджувати все місцевими парламентами, більшість не затвердить. І це така от погана новина для нас, що грошей стає дедалі менше, і останні 3 місяці ми не отримали жодного долара від американців. Тобто все на плечах європейців, а європейці теж зменшують фінансування. І вже, можливо, через рік, через півтора, коли буде потрібно голосувати за наступні виділення для України, то вже, мабуть, не буде Макрона, а буде Барделла чи Бардело, як його там називають, той хлопець із Національного фронту, який вважає, що Україну не треба фінансувати зовсім. Уже з дуже великою вірогідністю не буде Мерца на посаді, але сильно підвищить свою присутність у владних структурах Альтернатива для Німеччини, пропутінська партія. Не буде Стармера, швидше всього, в Британії, а там укріпився Фарадж. А Фарадж, вірогідно, теж не являється любителем України. Тобто в цьому смислі Європа трохи змінюється на гірше.